В Хмельницькій області відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби. Понад триста учасників змагались за перші місця на п'єдесталі. Вікова категорія борців дві тисячі восьмий, дев'ятий та дві тисячі десятий рік народження. Загалом дев'ятнадцять областей відрядили своїх учасників здобувати перемогу. Взяв участь у поєдинках на чемпіонаті молодий борець, кандидат у майстри спорту Денис Кірик. Саме він отримав бронзу на всесвітній гімназіаді цього року у Бахрейні. Боротьба на змаганнях теж була не з легких.
Всі сутички, окрім за вихід в фінал, яку я програв, е, закінчив досрочно вісім нуль за двадцять секунд. Але цей раз чогось не хватило. Боровся з суперником з Рівненщини. Е, Виграв її вісім нуль достроково.
Чемпіонат України з греко-римської боротьби Ю шістнадцять лише довів: Україна має гідних представників цього виду спорту, а боротьба на килимі у Хмельницькому була запекла, тим і видовищна.
Багато команд, дуже яскраві поєдинки. Близько є деякі категорії, що є по п'ятдесят сім чоловік вагові категорії, п'ятдесят два, сорок п'ять, тобто конкуренція дуже велика.
Нині Федерація греко-римської боротьби активно розвиває цей вид спорту на Хмельниччині.
В Хмельницькій області не було греко-римської боротьби від слова взагалі. В двадцятому році Олександр Марчук взяв на себе відповідальність і возглавив осередок греко-римської боротьби. І на сьогодні вже маємо результати такі, як третє місце на гімназіаді всесвітній.
Змагання є важливою спортивною подією для молодих борців, бо це проміжний етап для участі у чемпіонаті Європи.
Це відбіркове змагання для формується збірна команда України на наступний рік і на чемпіонат Європи. Це відбіркове змагання, в яких приймає участь найсильніші борці з всієї України. Якраз представлено вісімнадцять областей та місто Київ.
Церемонія нагородження – це гордість за успіхи та стимул до ще кращих результатів у майбутньому.